Це заклад дошкільної освіти номер сім у Дубні. Його відвідує сто шістнадцять дітей. П'ятий день батареї в садочку холодні, тому змушені вмикати обігрівачі, каже директорка закладу.
З початку робочого дня з семи тридцяти у всіх групах вімкнені обігрівачі, і от до даного періоду вже нагріло майже до чотирнадцяти градусів.
Будівля має понад тисячу квадратів. Зі слів директорки, обігрівачами не можуть забезпечити комфортну температуру.
В зв'язку з тим, що садочок був заснований і пус-, пущений в хід в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, електрична проводка слабка і не витримує навантаження. При включенні електричних обігрівачів просто вирубають рубільники, світло пропадає, плавляться розетки, і ми боїмося, що це призведе до непоправних, е, наслідків. Ми обурені тим, що дітки стали заложниками, заручниками такої ситуації.
Прийшли з запитом на рахунок відключення опалення в сьомому садочку. Діти з понеділка сидять в холодному приміщенні, температура тринадцять градусів, не більше. Це добре, що я не працюю, а є в групі батьки, які обоє працюють, і вони не мають де подіти дітей, і вони змушені їх туди відправити.
А це Юлія, мама трирічної Вікторії, яка ходить у цей садочок. Вона разом з іншими батьками дошкільнят прийшла одинадцятого листопада до міської ради з вимогою повернути дітям тепло.
Мене ви в чомусь звинувачуєте?
Ми звинувачуємо всіх, хто причетний до цього.
Всіх, абсолютно всіх, всіх, немає не виключень.
Через те, що наші діти мерзнуть, а ви сидите в теплі.
Але ви є верхівка управління, від якої залежить все. І треба нести відповідальність. Якщо вже таке сталося, просто в дану секунду це треба вирішити.
Пояснення з приводу відсутності тепла у садочку батькам дали представники Дубнокомуненергії та управління освіти. З їхніх слів, садок номер сім єдиний у місті, який опалюється газом. Теплопостачання припинили через те, що місто вчасно не заключило договір з газовиками.
Нафтогаз Трейдинг, він не проти, щоб заключити з нами договір. Він виставив умову, має бути рішення сесії. По якій причині сесія не збирається, депутати не приходять в сесію, я не знаю. Але до тих пір, поки немає рішення, ми не можемо заключити цей договір.
У результаті розмови з батьками Василь Антонюк наказав повернути тепло в садочок.
А, я- а як?
Я тобі даю команду, включай.
Ну, це неправильно, воно так, ну, воно так не робиться. Без, без заключених договорів ми не маємо права брати газ. У нас, у нас має бути все законно.
Результатом, чесно, відносно не задоволена. Адже нелегально включити сьогодні є, завтра немає, ну це смішно. За сьогодні можна зібрати сесію і підписати, аби було бажання. В них, я так подивлюсь, немає бажання, а страдають маленькі дітки.
Попередньо на чотирнадцяте листопада запланували сесію міськради, на якій депутати мають ухвалити офіційне рішення про відновлення теплопостачання у садочку. Мар'яна Росоловська, Суспільне, Новини Рівне.